Всіх вітаю! З вами Марія і оце хутро – це кіт Ірис. І сьогодні філіжанка без теми. От просто така напросилась, я так розумію, що є їй що сказати для когось з вас, а ми просто про таке не питаємо. Тож зараз побачимо, що, що там вона в собі приховує, що хоче вам розповісти. Так, у когось тут дві дороги в одну сплітаються, в когось просто дійсно от життя змінюється і у вас ну, просто новий шлях буде разом з кимсь. Це може бути для когось в особистому житті, для когось це може бути емоції чиїсь, комусь сльози витираю. Так, а для когось це може бути по роботі, коли сплітаєтесь з кимсь от в спільну працю. Так, я так розумію, що хлопець наш зараз вирішить, що йому незручно, що я тут його чіпляю руками, але нічого. Він тут довго спав, я вже просто не можу чекати. Треба ж і знімати. Розумієш, Ірис? Тож, дівчата, хлопці, в когось дійсно тут змінюється життя, сильно змінюється. Будьте до цього готові і приймайте так, як є, бо тут е- не зненацька, тут ситуація, яка готувалась у вашому житті, зміни, які, ну, вони такі, знаєте, час прийшов. І дивіться, жінка тут сидить, вона просто от як, дійсно тут як неочікувано з'являється чоловік з якоюсь пропозицією. Не обов'язково, що це одразу там е, побігли е, ну, розписи ставити, ти тепер будеш моєю дружиною. Не обов'язково, що це така ситуація. Але щось так, знаєте, трошки як не готова жінка тут до такої появи чоловіка. Може, наприклад, дивіться, там дуже рано прийде, приїде, зателефонує, може, навпаки, пізно ввечері. Ну, це, як, знаєте, або ще не чекає, або вже не чекає, а людина з'являється. Для когось така ситуація. Так, тепер два чоловіки, проїжджаючи повз, зазирнуть. Для когось так показано.
Візит такий, знаєте, неочікуваний, але такий, так навіть цікавіше. Правда ж? Так, далі. Зустріч і багато розмов чоловік та жінка, такі вже дорослі, ну, я б сказала, п'ятдесят плюс. Є спільні теми, є навіть спільні знайомі, і буде про що побалакати, і буде, знаєте, як спільно узгоджуватись якісь там питаннячка. Для когось показана ситуація, коли людина біжить, поспішає, бо десь там була домовленість, десь чекають і треба не запізнитись. Літера А, літера Н, П, Л. Схожий на літеру Д. І літера О тут ще. Але літера О більш, знаєте, от як через таку людину, ну, з таким ініціалом, може запізнюватись. Ну, як, наприклад, там десь була розмова, людина відволікала, відволікав там, у кого як. І тепер вже треба дуже поспішати. Далі. Угу. Дуже бажає змін кардинальних, от доленосних змін. Чоловік, жінка, з якою він спілкується, для нього це просто щось неймовірне. Це просто от людина, яка, невже вона існує? Вона, знаєте, як, ну от, як якесь казкове створіння. Так він її сприймає. Невже ти справжня? Невже ти можеш от дійсно такою бути, як ти мені показуєш себе? Знаєте, от коли, якщо ти справжня, то тебе не можна впустити. Ну, не можна е, пройти повз, не можна взагалі от, е, собі сказати, що та й живи собі. Таких, як ти, повно, ні. Він визнає, що таких, от, як ви, одна єдина в світі, і треба хапати, поки вас <laughs> ніхто інший не схопив. Каже собі, це ж доля мені її привела. Але у вас зараз як неможливе спілкування, от щось, щось таке Ви спілкуєтесь, тут нема такого, що ви розійшлись, от бачите? Але от ем, і зверніть увагу, от саме кіт встав і пішов. Отак тут і чоловік, він віддалився. Може, не з своєї волі, може, ну, от якісь там справи його так відвели від цієї жінки. Але він собі каже, що я ж не відпущу її, я обов'язково її собі заберу. Далі, для когось дідусь та онучка чи онук. Дитина, ну така, знаєте, мені ця дитина чи дошкільний вік, чи от перший якийсь там, перший, другий клас. Дуже втомленим виглядає цей дідусь, бо люди, дитина весь час змінює свої там бажання, свої, ну, от знаєте, це той вік, коли ще поки що складно домовитись. Ну, ніби домовляються, ніби вже все вирішено між ними. І дитина в останню мить змінює своє там якесь бажання, вже іншу ідею дідусеві. Що дідусь, ну давай там, ну, тут так показано, що тримайтесь дідусі, <laughs> якщо батьки чують, поговоріть з дитиною, щоб якось, ну, тут, знаєте, як дитина показана взагалі-то от не дуже такою вередливою. Дитина, яка любить читати. Навіть сама не вірю в те, що кажу. Бо такий вік тут, тут небагато дітей люблять читати в такому віці. Але все одно це жвава дитина. Ну і дідусь буде втомлюватися. Далі чоловік показаний, який дуже поспішає на зустріч з жінкою. Це, знаєте, коли от, е, ура, я придумав привід побачитись. І він просто, знаєте, кидаючи все, він біжить, щоб її побачити, щоб поспілкуватись. Ну тут дійсно, тут така гарнюня, така симпатична жінка, така, знаєте, яскраві очі, такий от глибокий погляд і пронизливий такий погляд. Йому дуже подобається дивитись їй в вічі. Спілкування таке, що телефонне, воно є між ними, але от побачити її очі – це зовсім інша річ. Далі.
Так, сімейні справи, клопіт через ці сімейні справи в чоловіка, літній чоловік, я б навіть сказала сімдесят плюс. І щось він ладен так змінити кардинально. Але, ну, от станом як на зараз, на цей період часу, на найближчий тиждень, йому складно це дається, але не покидає справу і буде зміни робити. І, знаєте, він так налаштований на перемогу в цих справах, що тут просто інакше й бути не може. Він, ну, наполегливо рухається вперед. Далі. Ну, у когось найближчі дні ви так будете заклопотані роботою, і, знаєте, вас буде дуже не вистачати якомусь чоловіку. Ну, це, наприклад, ваш чоловік або там хтось, син, брат, хтось от з вашої родини. Зверніть увагу на людину. Тут, знаєте, як... Ну, тут якось спілкування з цією людиною, воно надважливе і для людини, і для вас. Далі. Робота все одно не втече. Так, дуже неприємна людина показана от десь там, чи, чи взагалі у вас в сім'ї, у когось з вас, чи це сусід, чи сусідка, навіть стать людини мені не показують. Просто показують, що дуже неприємна людина, і все, що робить, це все якесь таке, ну, підле таке. Саме вчинки підлі в людини. Багато цікавляться вами, так, три, три, три людини, але дві людини між собою спілкуються, третя людина, ну, може, може і не знає тих двох людей, може, взагалі окрема людина для вас. Багато цікавляться, от саме ви якось дуже змінюєтесь. Зовнішньо ви дуже змінюєтесь і дуже цікаво вас споглядати. Ви от, може, навіть і не часто вони вас бачать, тому їм такі помітні зміни в вас. Це для тих з вас, хто зайнятий своєю зовнішністю, щось ви робите з собою.
Так. До когось з вас по роботі хоче звернутись чоловік, але, знаєте, щоб йому до вас звернутись, то йому потрібно вам промовити про якісь конкретні зміни, а в нього не виходить. Він ніяк не може стабілізувати остаточно якусь ситуацію. Ніби, знаєте, от виглядає так, що ніби між вами була колись якась розмова, конкретна розмова, коли людина вам сказав, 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 бачите, все ж таки про чоловіка, що він там зробить так-то і так-то, і він прийде до вас з результатом. Нема цього результату. І тут три або навіть чотири, для кого як, тижні або місяці. І от, ну, час такий вже пройшов, а людина все ще не може досягти результату, тому сумує, ну, хочеться з вами спілкуватись, якось приємно з вами спілкуватись людині. Якось, знаєте, от ви приємна до спілкування людина, легка людина. От настрій поліпшується в людини після спілкування з вами, але, знаєте, як ходить кругами десь там, а зайти не може, нема з чим. А не такі у вас стосунки, щоб просто прийти і спитати, як там ваші справи, що ви там, як, як живете. Так, ну але не забув, отак показано. Далі. Так, хтось тут в ліжечку. Угу. Вже деякий час людина хворіє, вже гарну новину почуєте. Угу. Так, і ось тут ем, показаний мені чоловік, знаєте, от голова як левова голова, може дійсно знак зодіаку лев в людини. Тут про такі значні гроші буде розмова, але не дуже дослухайтесь до того, що він каже, дивіться на вчинки. І якщо обіцяє вам якісь гроші, то контролюйте, щоб він вам їх дійсно давав, ті гроші. Бо тут так показано, що Ну, може не один строк пройти, коли ви все ще чекаєте якихось певних дій від цієї людини. Тож будьте просто, зробить, але якщо це контролювати, ось так показано. Так, бережіться. Зараз. Ага, це для когось треба легені берегти. Ну, це як можна застудитись і можна там схопити собі саме на легені проблеми. Тож комусь тут з чоловіків, саме з чоловіків кажуть, що бережи свій стан здоров'я. Де слідкуй за своїм станом здоров'я. Отак показано. Так, далі. Далі. Угу. Якісь розмови чоловічі показані. Але тему тим розмовам жінка дасть. Але, знаєте, так серйозно вони обговорюють між собою. Три чоловіки до цього причетні. Я б не сказала, що всі втрьох зберуться одразу. Це, знаєте, як спочатку з одним порозмовляв чоловік, потім з іншим порозмовляв, але ідея жіноча. Може таке бути, що за жінку конкретно буде, будуть розмови. Це може бути і робоча якась ситуація. Далі, ось тут сюрприз. Хтось для вас готує сюрприз. двадцять третє число показане. Ну, от на двадцять третє число людина готує саме цей от якийсь конкретний сюрприз. Чоловік мені показаний. Жінка тут дивується цьому сюрпризові. Неочікувано щось. Біганина чоловіка показана, щось він, знаєте, це як сам собі вигадав, ну, якісь, ну, давайте так будемо казати, якісь там складнощі.
І сам їх і вирішує. Він нікого не притягує до цього. Якась фінансова ситуація буде між чоловіком та жінкою обговорюватись і вирішуватись. Десь там якісь домовляння. Коли щось можна вирішити грошима. От про це і буде мова між людьми. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей, гарних в ваше життя. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока.